Кабмін суворого режиму. Журналістів іще більше ізолювали від міністрів. Працівникам ЗМІ заборонили пересуватися урядовою будівлею. Вже третій рік, нагадаю, міністри відгороджені від журналістів чорними стрічками. На початок засідання чиновники переважно очікують у протилежному боці від працівників ЗМІ. Віднині під час засідання Кабміну пресі дозволено перебувати лише на поверх нижче від посадовців. Нарада зазвичай триває 3-4 години. Вийти, приміром, за ліками чи на обід кореспондентам табу. До будівлі дозволено заходити лише один раз. Авторів обмеження тримають у таємниці. У прес-службі уряду кивають у бік комендатури, що охороняє будівлю. Натомість держохоронці відсилають за відповідями до прес-служби Кабміну. Сам же прем'єр сьогодні представникам преси видав чергового прочухана. Розкритикував пресу за те, що не розповіли про заходи, присвячені ювілею академіка Вернадського. Справа в тому, що у них брав участь сам Микола Азаров.
В ефірі вся та ж скандальність, скепсис, дріб'язковість. Наші люди мають право на об'єктивну інформацію. Чому нашу увагу відволікають на те, що для розвитку країни, для впевненості і гордості людини нічого не дає?
Після засідання залишити спокійно будівлю уряду журналісти не змогли. Їм вирішили влаштувати додаткову перевірку документів, через що, звісно, утворилася черга.
У вас есть положение об аккредитации? У вас есть положение об аккредитации?
Кто задавал плохие вопросы, останется.